Мої вітання глядачам мого каналу. Слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні маємо 14 травня, неділя, і вирішив приїхати на ріпак, подивитися, яка ситуація. Бо дуже багато людей дзвонить і питається, що робити із квіткоїдом на ріпаку. З квіткоїдом треба боротися тоді, коли треба. Як я казав в попередньому відео, по зеленому бутону. Це вікно, щоб дешево поборотися із квіткоїдом. Тому що з фунгіцидом заходити ще скоро, а квіткоїда вже, ну, як вони мені скидають фотографії, відео, є дуже багато. І тому потрібно не забувати, що бджоли вже на полі є, і бджоли працюють, і є не дуже великий список інсектицидів, які можна зараз використовувати, бо бджоли – це наші друзі. І навіть якщо ми працюємо вночі, коли бджоли нема, але якщо інсектицид має фумігуючий ефект, хоч невеликий, бджола прилетить на другий день, надихається і буде біда. Ось зараз зайдемо, подивимось. Хто зв'язаний з ріпаком, повинен знати, що з квіткоїдом потрібно боротися по зеленому бутону. Все, крапка. Це вже провірено, як із прихованохоботником треба боротися осінню, так і з квіткоїдом треба боротися по зеленому бутону. <laughs> Маємо контроль дії ґрунтового гербіциду. Оприскувач заїхав, не захватив, і маємо тут, ого, що ми маємо? І маки, і фіалки, і ромашки. Все, що хочемо. Тому ґрунтовий гербіцид на ріпаку обов'язково повинен бути. Бачите, оце боролися з бур'янами осінню по пшениці, і так, з легкої необережності маємо результат. Значить, що? Наш препарат працює прекрасно по ріпаку. Так, наш ріпак. Ось якраз, бачите, ми спочатку зайшли на краю поля, що на краю поля завжди в нас буде квіткоїда багато, тому що це комаха, яка перелітає, яка літає, залітає на поле. І тут в нас галіл спрацював гарно. Поодиноко, звісно, є, 100% результату немає, але ми можемо спокійно чекати до фунгіцидної обробки. Потім ми зробимо моспіланом і Мавріком. Або Біскаєю. Ну, Мавріком ми працюємо, бо Маврік, він зареєстрований для того, щоб вулики обробляти від шкідників. Тому я думаю, що він для бджоли тут буде саме то, що треба. Так, ще опустимося нижче. Але погано буде видно. Я хочу вам показати стебла ріпаку. Ну, тут стебла я вам не покажу, зараз ми вийдемо там, де є більше місця. Про розтріскування стебла. Багато агрономів, консультантів кажуть, що треба робити, щоб не було розтріскування. Я вам скажу з власного досвіду. Розтріскування буде, якщо ви ріпак годуєте, якщо ви ріпак даєте йому стрибулірини, щоб його на ранніх стадіях розігнати, то розтріскування стебла буде. І таке, як дерозал, карбендазим. Ну, в мене є до нього дуже багато питань, і я не вірю в його дію. Ну, кожне це діло приватне. Бачите, ось таке, як би це вам показати, ну, розтріскування стебла. Це абсолютно немає нічого страшного. Ми працюємо фунгіцидами, фунгіцидами хорошими. І карбендазим. Тут я вважаю, що це просто Україна — це утилізація карбендазиму, так як він в Європі заборонений. Те, що дешево, це не завжди сердито. Хоча ми цього року тотально економимо. Я в кінці вже, як ми зберемо жнива, як ми зберемо урожайність, будемо знати, зберемо ріпак, то я вам виложу цьогорічну схему мою, яка мені відносно минулого року 40% вкладень зекономила. Ну, подивимося на результат. Минулого року результат був хороший. Ну і цього року я теж думаю, що потрібно, що цей результат буде. Звісно, це все завод під відкритим небом. Все в Божих руках і в руках наших хлопців. Так, ще хочу вам показати стебла. Чому я кажу, що ріпаком треба займатися з осені. Щоб якщо хочемо мати ріпак, то ми повинні працювати над ним з осені. Так, ну моя камера, звісно, не дуже передає те, що я хочу показати. Як ви бачите, стебло ріпаку десь має 4 сантиметри. Треба якусь пачку сірників взяти. Скільки воно має додаткових продуктивних пагонів. Ось пагін, ось пагін, ось пагін. Як би це вам показати?
Ріпак, щоб був ріпаком, він в зиму має заходити з кореневою шийкою мінімум сантиметр. А якщо ми маємо 2, 2,5, оце ми можемо весною годувати цей ріпак, він нам дасть потенціал. Так, ну що, ну пройдемося, ще подивимося. Ріпак щойно починає цвісти, він вже має 1,5 метра твердих. Надіємося, що він мій ріст. Минулого року, як робили по квітці, то я в колії ховався, що в мене ріст 1,80 м. Хоча висота <clears throat> це знову ж таки не є показник урожайності. На загущених посівах, на добре нагодованих посівах і в вологий рік висота завжди ріпаку буде. Але нам потрібен стручковий апарат. От комбайн пройде, а ми збоку подивимося, якщо в нас є 40 см стручкового апарату, оце ми агрономи, ми спрацювали. А якщо в нас 20, 20, то тоді маємо гарну солому і стерню гарну, а зерна в нас не буде. Так, ну тут в нас є біокомплекс від Адами. От зараз ми стоїмо на межі. Щоб я сказав, що я побачив вже аж такий суттєвий результат, я не бачу. Хоча там он ніби щось і якась межа пробивається вищого і нижчого. Але будемо бачити, комбайн все покаже. Цього року у нас надзвичайно багато-багато різних дослідів. Особливо соя. Ми вчимося сою вирощувати, так як навчилися вирощувати ріпак. Отож, друзі, колеги, дивимось, пишемо і задавайте якісь питання, щось діліться своїм досвідом, як ви вирощуєте ріпак, як ви дивитеся на різні технологічні аспекти. От бачите, оцей ріпак має вже більше як 1,5 метра. Так, слава Україні, слава нашим хлопцям. І ми тримаємо свій фронт, свою планку тут.